Блять, він ще й в зоні. Тіло. І не одне.
Де? Блять, ЕПП. Я би від зони йшов тут звідси, блядь, чекав трохи.
Одного уєбав. Один вже наверху.
Можу авік туди дати, можу притримати.
Можеш дати. Прям позицію давай.
Я теж можу.
Він нас коли зіпки буде чекати.
Дати?
Один хтось давайте.
Чекай, а як авік давати, бля? А, три.
Тройка. Бажайте, бо зараз.
Даю, даю.
Снайпак.
Нокнув.
Бля, забив.
Нокнув і добив я зразу на горі.
На горі зразу добив, та?
Да, показувало, що там.
Так, то нам, в принципі, можна вже і не вилазити.
О, блядь.
Де на горі?
Я на горі.
Да, лівіше, лівіше було.
Він десь на будинку.
Тут де я?
Ні, на червоному.
А, тут ця, репки. Є, я бачу.
Де? Метка.
На тій стороні будинку, а тому.
Тих, в мене.
Бачу. Піднімешся?
Так.
Де у тебе? Хто?
В будинку, де фіолетова мітка.
Та це снайпак цей з нього.
Під нами бігають. Там.
Тут і зіпка була. Є ще? Є.
Шість людей, крім нас двоє. Бачу.
Дати нічого.
Уєбали нахуй. Так, кулі. А, блядь.
В мене тут.
Хтось має кулі? Вони у нас.
Той снайпак здох. Блять, живіть, хлопці, живіть.
Бля.
Скільки нас? 12, 4 команди. Де вони? Де? Звідки вони вас били?
Коло мене! Блядь, сука.
Успієш викупити, Ростік?
Мене! А, розбитий, сука, стоїть. Ай.
Блять.
Я вже й забув за цю херню, що ти виносиш, блядь, броню нахуй.
Тихо, тихо, тихо. Та, блять, виліз, підер, виліз нахуй, виліз, суко.
Він на моєму трупі. Вийшов наверх.
Блять.
Чекай звідти приблизно.
Ззаді тебе був, Захар, ззаді.
Де? Ти чув чи ти видів?
Пішли туди, в сторону. Я видів, я на ньому був, де зеро був. Ще один.
Але.
Лежати, сука. Кидай дими, дими, дими.
А він тебе не чує. 2 в 2.
Другий, де другий?
Одного нокнув цей. Куди Авік пішов, не спіши.
Я попав у нього міну, чи що? Є, файно. А чого я його не видів? Я на нього прям дивився. Я в щось попав міну, в ящик його чи що? Дивися, гнида. Від мене рівно за камінчиком лежав. Я так часом роблю.
І бачив, Ростік, що дими в кінці рішають.
Ні.
Шокер. Шокер би то не рішив.
У мене карти нема.
Є картка.
Блять, снайпа, ну дякую, нахуй.
Пароль. Хтось без.
Я не біжу.
Попробую сам.
Біжу на. Блять. Парашут, нас, на криші.
Тіло.
Нокнув.
Добре. 19, 73, 85. Беріть цей. Так.
Біжу.
Зразу броню. Ростік.
Біжу.
А той хуїло, де? А, той хуїло. Спаркс. Так, ще одну картку можна знайти. Так, ми самі. Поки що.
У мене пукалки немає ніякої. Ну ладно.
Є ще одна картка, третя. У. Зараз будемо мати магазин. З лодаутом. А, ні, зараз будемо loadout мати. Магазин пізже.
Блять, я забув, що тут нема Q, це QE, блять.
Loadout, loadout. На хуй так покинув. Карту. Карту. Все обідало, гнида.
Падає, мінуємо піраміду, чи як там у нас це, блять, називає?
Вертольот полетів.
Ми не в зоні, якщо що, ще й так нормально не в зоні.
Є, в'єбав, типа. Файно. А, я дохуя в'єбав типів. Я твою мать.
Тут пизда їх.
Ні одного, блядь. Ствола йобаного.
Тихо. Диктує, вони відкривають.
Та що, в мене снайпер?
Мене забрали зверху.
Диктуй! Мене пресують.
Блять, мене знесли, сука.
Тихо. Живем.
Та що живем?
Блять, мене в'єбав нахуй. Коли він тихо-тихо вернувся, підер. Вони хотіли відкрити, але карток я в них не бачу.
Бля.
Де ви їх бачите? Це пізда. А, все.
Парашут.
Де ти бачиш парашут?
Ну.
Сука, у мене вже кулі закінчуються. Добре, що магазин рядом. Як це зручно? А тебе?
Ну, ну. Кого ви там стріляєте, хлопці?
Парашут.
Дякую за патрони.
<laughs>
У нас десь під нами, на низу.
Ти кинув вас?
Случайно.
А хто має авіаудар? Не авіаудар, а цей, блядь.
Куда? Куда?
Там вертушка.
На жовту? На яку метку?
На зелену.
Де твоя метка?
Чекай, зараз, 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 вон там. Вертольот, бачиш, там треба вертольот уїбати.
По нас летить, походу, блядь.
Не, я запустив.
А, це наш, блядь.
Когось в'їбав.
Це наш летить, це наш летить.
Треба добити. Когось. О, ще раз в'їбав. Треба добивати. Тамо, тамо, тамо лежить.
До нього виліз, добивайте, хлопці. Хто має ще щось тут от?
Я дав.
Добре є.
Є, двох вклав.
Ще один біжить, ще один біжить.
Бачу, бачу. То певно не вони.
А звідки це?
О, з червоного ящика нормально випало. Всі мають противогази? Всі.
Та.
Мають, мають.
Грошей не мають всі. <laughs> Блять, якби на медичку полетіти, там від тих куль тих, але що, як там магаза нема.
Угу. Треба побігати позбирати.
У нас тіло.
О, когось нокнуло. А, на шахті.
Парашут.
Ясно. Ще когось нокнуло.
Парашут.
Зараз будуть вилазити до нас.
Ну, шнурок замінований.
Мене зняло.
Де, на горі?
На рівень нижче піраміди.
Добре.
Так, Вася, зараз тебе куплю. Ти головне не бійся. Ніхуя собі ти дорого коштував нам. Блять, на А, це Вася.
Вася зараз з голу сраку піде забрати свої перки.
Я тут, на горі, що?
Ні, та поняла, що зараз не підеш в долину?
Та піду зараз ствол підберу.
Ха-ха.
Ой-ой-ой, там десь потасовка. А де? Не бачу. Отамо.
Це не вони.
Та, бля, що за хуйня, бля?
Піднімеш його?
Піднімлю, піднімлю.
Мене там і не було, блядь, а мене знесли. <laughs> Я хуєю.
Ой, перки не забрав. Хе-хе.
То певно бот був.
Нормально.
Здурів.
Так Васі щастить, блядь. Десь. Хлопці, нам треба уліпьотувати звідси і то низом.
Ого. Ого.
Піднявся хтось. Ще один
Вони
А де ви всі?
піднявся.
на самому верху? На самому верху?
А ви вже на низу?
У нас тіпи, у нас тіпи.
Ну, блядь, запиздує,
У
Та піднімайся до гори,
блядь.
нас куп, тихо!
ти парень.
Мене рашуть. Їх тут дохуя. Помагайте.
Я не бачу де ти.
Та він поверхом нижче. Все. На крані працює по нас.
Бля.
Падай вниз по нас.
Тихо. Уєбав удвох.
Та хуй цей низ, ти що, блядь?
Уєбав удвох, але вони недовольні. <laughs> Вони накидали під мене мін, а я взяв їх перекодірував. <laughs> 12 людей. Там о толпа, блядь. Блядь, і нам зараз туди йти, їбать. Не стріляйте, хлопці, блядь. Нам через цей йти канал. Палитися. По мені цілять.
Мене. А, наверху, по-моєму, був Андрій. Чи мені привиділо?
Так.
Або є.
Нокнув. Хтось має авіаудар, влупіть туди от.
Він впав, блядь.
Він сповз. Його там піднімати будуть.
Ja már nem hol.
Добре є.
О! <laughs>
Йой!
Блядь, міну нахуй. Блядь, привиділося.
То
Тихо, біжуть.
я їх збрив.
Тихо, тихо, тихо.
Szerintem jönnek is mindjárt.
Мадяри.
Хлопці, зона йде в другу сторону.
Блядь. На горі, на горі.
Ott van.
Вверх.
Андрій, зона в другу сторону. Лишай міни за собою.
Ага.
Зона в другу сторону йде.
Блядь! Знову Віктор.
Піднявся наверх.
Він зараз буде уйобувати, Вася, він зараз буде уйобувати, скакати.
Один лишився, та. Він над нами. Просто стаємо з різних сторін зони і пиздаємо.
Унизу.
А, він опустився.
Most halok meg mindjárt.
Ще одну дай.
Та...
Azt honnan látta, hogy ott vagyok?
Ой-о, то йо, ой-о, то.
Андрій, вважай, бо там снайпера десь.
Там був теж.
Як їх, сука, звідти вижити? Нема? Тут є магазин у нас?
Та чекай, я не буду до нас йти. Біжить знову.
Де він?
Мої міни біля драбини спрацювали міни.
Машина. Машину заїбали.
Сука. Треба правіше обходити, пан Андрій.
Закривай двері. Вважай, зараз будуть їбашити з цей. Снайперок.
Нам десь треба звідси.
Це, певно, їхні друзі.
Якось, блядь.
Там я бачу, типа. Дав. Дав. До нас боти знов підходять. Заєбали, блядь.
Блять, то Вася.
Блять, з другої сторони.
Бляха.
Тікай.
Так, все, нас тримають лиш ті спереду, нахуй.
А снайпер спереді, Андрій.
Снайпер, снайпер є, бачу. Авіаудари нема ніякого, ні?
Ніхуя.
Бляха та ж. <laughs> Це коротше, я не знаю. Я лише з дверей він їздив.
Тихо, тихо, проти нас три команди, ще один десь чужий. Ще один чужий десь. Сука, піднімеш?
Підіймав.
Це пизда. Консольщики нахуй, чи що? Треба буде димами зараз закидати і перекидати вправо, перебігати.
Блять, а я.
Тіп, тамо. Так, ще двоє лишилося. Дими кидайте на дорогу.
<laughs> Вася доми кинув.
А що не димів? Я не поняв.
Блять, нема диму, нема диму.
Що бачу? Димок.
Добити треба. Сука, каже, чув?
Парашут.
А я. Там десь тип, Андрій.
Ззаді, ззаді, блядь. Сука, ззаді.
Нокнув. Убив.
Де ззаді?
Убив, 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 убив.
Що, понял.
Підтягуємося до літака. Вважайте, бо ще є люди. 12 людей.
У меня сзади
Хтось балакає.
джойстик разрядился.
Джойстик разрядился у когось.
Сейчас такой
Та?
Все будет хорошо.
Це добре.
Я бачу, де він.
Ага, підаре.
Тут за ялинку.
В принципе,
Я же говорил, что все будет хорошо, а ты мне не верил.
здание выбить.
Там щось? Ні, то автомат, блядь.
Ще один, ще один, десь є.
Блядь, 12. Крім нас 8 тіл, нахуй.
Але три команди неповних. Ну, ще teammate це охує є, що я вбив тільки що. Хлопці, обходіть по ліву чуть-чуть. Не забувайте.
Блядь, як нахуй.
Тихо. Парашутіст де?
Там упав за самоліт.
Сам самоліт?
Да.
Він з лодіка може взяти, вважайте.
Спереді, Андрій, у нас тип.
Бачу, бачу. Убийте того хуя за самольотом, убили?
Фак.
Ні.
Блять. Хлопці, блять.
А як ти ззаді прийшов?
А тако. Хлопці стоять з пістолета. Це шикарно було.
О, блядь.
Ще один там же. Перезарядка. Маш, блядь. Що ти робиш? Під'їхав, вбивай.
Тут, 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 тут.
Кинь. Та нахуй, вбивай, Вася, блядь.
Не чіпай мене, похуй.
Міни, дим, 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 дим. Дим. Єбать, оця катка була.